Вітаю, друзі! В цьому відео покажу вам всіх знаменитих реперів, які померли з різних причин, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року і до сьогодні. Eazy-E – легендарний виконавець та продюсер, один із засновників культової групи ен дабл ю ей, яка стала піонером гангста-репу, здобув популярність завдяки своєму жорсткому стилю та безкомпромісним текстам, які висвітлювали життя в неблагополучних районах Лос-Анджелеса. Помер двадцять шостого березня дев'яносто п'ятого року. Причиною смерті став СНІД, який ускладнився пневмонією. Stretch – репер і продюсер з Нью-Йорка, відомий співпрацею з Тупак та участю у групі Life Squad. Дата смерті тридцятого листопада дев'яносто п'ятого року. Stretch був застрелений під час автомобільного переслідування в Квінсі, отримавши чотири кулі в спину. Його смерть досі залишається нерозкритою і є об'єктом чисельних теорій та суперечок. Подейкують, що він був причетним до нападу на Тупака у студії Quad в дев'яносто четвертому році. Seagram – репер з Окленда, Каліфорнія, відомий своєю жорсткою лірикою та реалістичними описами життя в небезпечних районах. Випустив кілька альбомів, що стали культовими в андерграундній реп-спільноті, та залишив свій слід як один із ранніх і впливових представників хіп-хоп сцени західного узбережжя. Помер тридцять першого липня дев'яносто шостого року. Був вбитий у рідному Окленді внаслідок перестрілки. Причини його вбивства досі залишаються неясними і офіційно вбивцю не знайдено. Тупак Шакур – людина, яку не потрібно представляти, символ хіп-хопу дев'яностих, актор, поет та активіст. Його музика та творчість були спрямовані на соціальну справедливість, боротьбу за права афроамериканців та висвітлення важких умов життя в бідних районах. Помер тринадцятого вересня дев'яносто шостого року. Тупак був смертельно поранений в Лас-Вегасі сьомого вересня під час перестрілки на перехресті. Після шести днів у лікарні він помер від важких внутрішніх поранень. Його вбивство досі залишається нерозкритим, хоч і існує багато теорій щодо мотивів та виконавців. А ще недавно один з підозрюваних, який знаходився в машині, з якої стріляли у Тупака, сказав на суді, що замовником цього злочину був Пі Діді. Джі Слім – репер з Нового Орлеана, один з перспективних голосів південного хіп-хопу дев'яностих. Він здобув популярність у своїй місцевості завдяки унікальному стилю, що поєднував жорсткі тексти про вуличне життя з більш ліричним підходом. Дата смерті тринадцятого жовтня дев'яносто шостого року. Джі Слім був застрелений у власному районі в Новому Орлеані. Його смерть залишилася нерозкритою і на даний момент немає офіційної версії про мотиви цього злочину. The Notorious B I G, відомий також як Biggie Smalls, один з найвпливовіших і найбільш відомих реперів усіх часів. Його тексти відзначалися вишуканістю, складністю і проникливими спостереженнями про життя у бідних районах Брукліна. Помер дев'ятого березня дев'яносто сьомого року. Бігі був застрелений в Лос-Анджелесі. Його вбивство залишається нерозкритим до сьогодні, але причиною його смерті, скоріш за все, міг стати найвідоміший біф у реп-історії між ним та Тупаком, який скінчився смертю для обох сторін цієї ворожнечі.
Fat Pat, культовий репер з Х'юстона, залишив величезний слід у х'юстонському репі, відзначившись унікальним стилем і неповторною подачею. Його альбом Ghetto Dreams, який вийшов після смерті, став популярним і був високо оцінений у його рідному Техасі. Дата смерті третього лютого дев'яносто восьмого року. Fat Pat був застрелений у Х'юстоні біля своєї квартири. Обставини його смерті залишаються не повністю розкритими, і вбивця досі не знайдений. Чутки кажуть, що його вбили через борги. Big L – видатний репер з Гарлема, Нью-Йорк, відомий за свої складні рими, майстерну техніку читки та гострі соціальні теми. Big L вважається одним із найталановитіших ліриків в історії хіп-хопу, і його вплив на реп-культуру продовжує відчуватися і до сьогодні. Помер п'ятнадцятого лютого дев'яносто дев'ятого року. Репер був застрелений у Гарлемі, неподалік свого будинку. Його смерть, ймовірно, була пов'язана з вуличними конфліктами та стала частиною місцевої кримінальної помсти. Злочин залишився нерозкритим, а одним з підозрюваних був його друг дитинства. Freaky Tah – репер з Квінс, Нью-Йорк, найбільш відомий як учасник групи Lost Boys. Група здобула популярність у дев'яностих завдяки хітам, що поєднували історії вуличного життя з танцювальною енергією, і мала значний вплив на хіп-хоп сцену східного узбережжя. Дата смерті двадцять восьме березня дев'яносто дев'ятого року. Freaky Tah був застрелений у Квінсі під час святкування дня народження свого друга. Вбивство виявилося актом помсти від табору іншого гурту Hellraisers, з якими у них був конфлікт. Хоча сам Фрікі не мав жодного стосунку до цього біфу. Винних у злочині було засуджено та заарештовано. Big Pun – легендарний репер з Бронкса, Нью-Йорк, відомий своєю неймовірною технікою та складними римами. Він був першим латинським репером, який досяг великого комерційного успіху і здобув культовий статус у хіп-хоп середовищі. Помер сьомого лютого двохтисячного року. Причиною смерті став серцевий напад, викликаний ускладненнями, пов'язаними з ожирінням. На момент смерті Big Pun важив більше ста вісімдесяти кілограмів. ді джей Screw – культовий діджей і продюсер з Г'юстона, який винайшов стиль Chopped and Screwed, що став визначальним для південного хіп-хопу. Ця техніка уповільнення музики та міксування звуків зробила ді джей Screw справжньою легендою та допомогла створити унікальне звучання для х'юстонської реп-сцени. Його не стало шістнадцятого листопада двохтисячного року. Причиною смерті було передозування кодеїновим сиропом, який часто асоціюється з хіп-хоп культурою на півдні. Left Eye – американська співачка, реперка та авторка пісень, відома як учасниця культового ар енд бі тріо ті ел сі. Її унікальний стиль та харизма зробили її однією з найбільш упізнаваних фігур у музиці дев'яностих. Left Eye залишила помітний слід у хіп-хоп та ар енд бі культурі, працюючи над хітами, що стали класикою жанру. Померла двадцять п'ятого квітня дві тисячі другого року. Загинула в автокатастрофі в Гондурасі, де вона займалася благодійною діяльністю та працювала над власними музичними проєктами.
Jam Master Jay – легендарний діджей та продюсер, який був учасником культової хіп-хоп групи Run D M C. Він відіграв ключову роль у популяризації хіп-хопу у вісімдесятих та дев'яностих, зробивши його мейнстрімовим жанром завдяки новаторському підходу до музики і унікальній техніці міксування. Помер тридцятого жовтня дві тисячі другого року. Jam Master Jay був застрелений у своїй музичній студії в Квінсі. Це вбивство залишалося нерозкритим майже два десятиліття, і аж у дві тисячі двадцятому році двом підозрюваним було висунуто звинувачення у цьому злочині. Камуфляж, американський репер з Саванни, Джорджія, здобув місцеву популярність і розвивав свою кар'єру як незалежний артист, здатний привернути увагу хіп-хоп спільноти. Дата смерті дев'ятнадцяте травня дві тисячі третього року. Камуфляж був застрелений біля студії звукозапису в Саванні. На момент нападу поруч із ним була його маленька донька, яка, на щастя, не постраждала. Вбивство залишилося нерозкритим, а обставини події досі не до кінця зрозумілі. Soulja Slim – репер з Нового Орлеана, відомий своїм унікальним стилем, що поєднує гангстер-реп і вплив новоорлеанського баунс. Він був популярним представником хіп-хоп сцени Луїзіани і залишив свій слід у репі південного узбережжя. Помер двадцять шостого листопада дві тисячі третього року. Soulja Slim був застрелений біля будинку його мами в Новому Орлеані. Підозрюваний у вбивстві був заарештований, але згодом звільнений через нестачу доказів. Мак Дре – культовий репер з Окленда, Каліфорнія, який був однією з ключових фігур у розвитку музичного стилю Bay Area і хіп-хопу західного узбережжя. Дата смерті першого листопада дві тисячі четвертого року. Мак Дрей був застрелений у Канзас-Сіті під час подорожі на гастролі. Його смерть досі залишається нерозкритою, і мотиви вбивства не були встановлені. Old Dirty Bastard – співзасновник легендарної групи Wu-Tang Clan. Його ексцентричний стиль, грубий вокал і незабутні тексти зробили його однією з найяскравіших та найбільш оригінальних фігур у хіп-хопі. O D B був відомий своїм безкомпромісним підходом до музики та непередбачуваним, часом скандальним характером. Помер тринадцятого листопада дві тисячі четвертого року. O D B помер від передозування наркотиків у студії звукозапису в Нью-Йорку. Його смерть була визнана нещасним випадком через поєднання кокаїну та знеболювальних препаратів. Джей Дилла – один з найвпливовіших продюсерів і музикантів у хіп-хопі, чия робота змінила звучання жанру і залишила незабутній слід у музичній історії. Він відомий своїм унікальним підходом до створення бітів, використовуючи незвичні ритми та маніпулюючи семплами, що визначило стиль багатьох артистів і продюсерів після нього. Його не стало десятого лютого дві тисячі шостого року. Причиною смерті стала лейкемія, важка форма раку крові, яка вразила його організм. Ця хвороба була виявлена всього за кілька місяців до його смерті. Руф – репер та один із засновників групи ді дванадцять, відомої завдяки своїй тісній співпраці з Емінемом. Руф також був важливою фігурою в хіп-хоп спільноті Детройта, відомий своєю харизмою, вокальними здібностями та глибокими текстами. Помер одинадцятого квітня дві тисячі шостого року. Руф був застрелений у нічному клубі в Детройті після конфлікту, що спалахнув між ним та людьми з іншої компанії. Після ескалації суперечки Пруф вистрелив у напрямку одного з чоловіків, а той у відповідь вистрелив два рази йому в груди та один в голову, після чого він загинув. Big Hawk – один із членів хіп-хоп гурту The Screwed Up Click, що була сформована ді джей Screw, був одним із найбільш популярних і впливових артистів на півдні США, відомий своїм м'яким стилем, що поєднував гангстер-реп і душевні тексти. Дата смерті перше травня дві тисячі шостого року. Big Hawk був застрелений біля свого дому в Х'юстоні у ході вуличного інциденту. Існувала теорія, що це було пов'язано з особистими суперечками або міжбандовими конфліктами, але остаточні причини його вбивства залишаються нез'ясованими. Big Moe – ще один учасник Screwed Up Click. Він був відомий своїм унікальним стилем, поєднуючи гангстер-реп з мелодійними елементами. Дата смерті чотирнадцяте жовтня дві тисячі сьомого року. Big Moe помер від серцевого нападу, який, ймовірно, був спричинений тривалими проблемами зі здоров'ям, зокрема, проблемами з серцем, що ускладнилися через його стиль життя. Pimp C – репер, продюсер і один із засновників культової хіп-хоп групи ю джі кей з Порт-Артура, Техас. Pimp C був важливою фігурою на південній хіп-хоп сцені і вплинув на розвиток Dirty South і треп музики. Помер четвертого грудня дві тисячі сьомого року від передозування, яке було пов'язане з комбінацією кодеїну та інших наркотиків. Його смерть була офіційно визнана як нещасний випадок. Static Major – репер, співак і продюсер, який здобув популярність завдяки своїй роботі з хіп-хоп та ар енд бі артистами, а також своєму внеску в музику на південному заході США. Найбільше він був відомий як учасник групи Play and Skills та через співпрацю з такими зірками, як Lil Wayne, T-Pain та Aaliyah. Помер двадцять п'ятого лютого дві тисячі восьмого року під час невдалої операції на серце. Дала – репер з Атланти, який здобув популярність на початку двохтисячних, був підписаним на лейбл Konvict Muzik Ейкона, а його музика поєднувала південний стиль з емоційними текстами про життя на вулиці, боротьбу та амбіції. Дата смерті вісімнадцяте травня дві тисячі дев'ятого року. Дала був застрелений у Лос-Анджелесі під час конфлікту біля торгового центру. Причиною стрілянини стали особисті суперечки. Магнолія Шарі – реперка з Нового Орлеана, відома як королева стилю Bounce Music. Вона була однією з перших жінок-реперок, які здобули визнання на місцевій сцені, і підписала контракт із лейблом Cash Money Records в молодому віці. Її музика і сценічне ім'я, яке походить від району Магнолія в Новому Орлеані, стали символом культури міста. Померла двадцятого грудня дві тисячі десятого року. Магнолія була застрелена у своєму автомобілі в районі Нового Орлеана. В результаті стрілянини загинув і її друг, який знаходився поруч з нею в машині. Вона отримала двадцять шість кульових поранень. Ця справа була інкримінована як подвійне вбивство, яке поліція пов'язала з бандитськими розбірками в місті.
Нейт Дог – співак, репер та продюсер із Лонг-Біч, Каліфорнія. Він відомий як король хіп-хоп хуків і глибоким голосом, що став невід'ємною частиною звучання класичного генгста-репу західного узбережжя. Працював з багатьма великими зірками, зокрема Доктор Дре, Snoop Dogg, Warren G та Тупак, створюючи хіти, які визначили звучання хіп-хопу дев'яностих та двохтисячних. Помер п'ятнадцятого березня дві тисячі одинадцятого року. Нейт Дог помер від ускладнень після інсультів, які переніс у дві тисячі сьомому та восьмому роках. Його здоров'я погіршувалося протягом кількох років, і його організм не зміг відновитися. Heavy D – ямайсько-американський репер, продюсер та актор. Він був лідером гурту Heavy D and the Boys, що здобув популярність у кінці вісімдесятих і дев'яностих. Heavy D мав великий вплив на хіп-хоп та ар енд бі, особливо завдяки своїй харизматичній особистості, веселому стилю і здатності поєднувати танцювальні ритми з репом. Дата смерті восьме листопада дві тисячі одинадцятого року. Heavy D помер у результаті тромбозу легеневої артерії, викликаного утворенням згустків крові в легенях. Capital Steez – один із засновників колективу Pro Era із Брукліна, Нью-Йорк. Він був близьким другом і музичним партнером Джо Бедес і мав великий вплив на стиль та звучання колективу. Стіз відзначився глибокими та філософськими текстами, у яких підіймав питання духовності, життя та суспільних проблем. Помер двадцять четвертого грудня дві тисячі дванадцятого року. Capital Steez покінчив життя самогубством, стрибнувши з даху будівлі в Нью-Йорку. Він помер у віці всього дев'ятнадцяти років. Перед смертю залишив твіт із текстом «The End». Mac Daddy – репер з Нью-Йорка, відомий як частина хіп-хоп дуету Kris Kross, який здобув популярність у дев'яностих. Разом із Kris Kross він став відомим завдяки своїм пісням, зокрема «Jump», яка стала одним із найбільших хітів того часу. Його не стало третього червня дві тисячі тринадцятого року. Mac Daddy помер від серцевого нападу, який спричинило передозування наркотиками. Blood Money – репер із Чикаго, відомий своєю музикою в стилі дріл, зумів здобути популярність завдяки своїм агресивним та реалістичним текстам, які часто відображали насильство, злидні та вуличне життя. Помер дев'ятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Blood Money був застрелений в Чикаго, коли перебував у своєму автомобілі. Його смерть, ймовірно, була пов'язана з вуличними конфліктами та суперечками між різними угрупуваннями. The Jacka – репер з Окленда, Каліфорнія, який здобув популярність у двохтисячних роках, ставши іконою хіп-хопу на заході США. Він був відомий своїм глибоким і реалістичним стилем, який поєднував елементи гангста-репу, розповідей про вуличне життя та соціальні питання. Дата смерті другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Був застрелений на вулицях Окленда. Мотиви вбивства залишаються неясними, хоча є припущення, що це могло бути пов'язано з кримінальними конфліктами чи територіальними суперечками.
Chinx здобув популярність в середині дві тисячі десятих завдяки своїм хітам і співпраці з іншими артистами, зокрема з Френч Монтана, а також через свою участь у Coke Boys, музичному колективі, заснованому Френч Монтаною. Помер сімнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Chinx був застрелений в Джамейці, район Квінса, Нью-Йорк. Він перебував у своєму автомобілі, коли невідомі відкрили вогонь. Конкретні мотиви залишаються неясними і досі тривають розслідування щодо цього інциденту. Big Syke був відомим своєю участю в гангста-реп русі та співпрацею з такими великими іменами, як Тупак і Thug Life. Він був членом групи Thug Life, а також мав успішну сольну кар'єру. Big Syke здобув популярність завдяки своїм жорстким текстам, що відображали реалії вуличного життя та проблеми, з якими він стикався. Помер п'ятого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Big Syke помер від серцевого нападу у віці сорока восьми років. Prodigy – один із двох учасників культової хіп-хоп групи Mobb Deep. Протягом своєї кар'єри він здобув славу завдяки своїм темним і реалістичним текстам, які часто висвітлювали насильство, боротьбу за виживання та реалії вулиць. Протягом своєї кар'єри Prodigy став іконою східного хіп-хопу і залишив значний вплив на музику цього жанру. Помер двадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року. Причиною стали ускладнення, пов'язані з серцевим захворюванням. Він страждав від судинно-клітинної анемії, хронічного захворювання крові, яке вимагало регулярного лікування. Помер під час перебування в лікарні після свого виступу в Лас-Вегасі. Lil Peep був репером, співаком і автором пісень, відомим своєю змішаною музичною стилістикою, яка поєднувала елементи хіп-хопу, емоскіну і пост-хардкору. Став культовою фігурою серед молодіжної аудиторії. Його музика часто торкалася тем депресії, самотності, наркотиків і любовних розчарувань. Його не стало п'ятнадцятого листопада дві тисячі сімнадцятого року. Lil Peep помер від передозування наркотиками, зокрема фентанілу і ксанаксу. Після смерті він став символом небезпеки, пов'язаної з наркотиками, і його смерть привернула увагу серед молоді до цієї проблеми. Фредо Сантана став відомим завдяки своїм агресивним текстам і важкому гангстерському стилю. Він був одним із представників чикагської хіп-хоп сцени та був тісно пов'язаний з популярним рухом дріл, зокрема співпрацею з такими артистами, як Chief Keef і Lil Durk. Фредо Сантана був також старшим братом репера Chief Keef, що додало йому популярності серед фанатів. Дата смерті дев'ятнадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року. Фредо помер від ускладнень, пов'язаних з нирковою недостатністю та проблемами з печінкою. Репер страждав від хронічних захворювань, включаючи епілепсію і високий артеріальний тиск, що могли бути пов'язані з його вживанням наркотиків. Крейг Мек був найбільше відомим завдяки своєму хіту Flava in Your Ear, який став класикою хіп-хопу дев'яностих. Він був одним із перших артистів, підписаних на лейбл Bad Boy. Крейг Мек був важливою фігурою в ранньому розвитку лейблу, а його трек Flava in Your Ear допоміг встановити його як одне з найвідоміших імен того часу. Помер дванадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року. Причиною смерті стала серцева недостатність.
xxxtentacion був репером, співаком і автором пісень, який здобув популярність завдяки своєму емоційному стилю, що поєднував елементи хіп-хопу, рок-музики та трепу. Тентасьйон був відомий своїми особистими переживаннями, боротьбою з депресією і суїцидальними думками, що відображалося в його музиці. Його творчість зверталася до молоді, яка переживала подібні труднощі. Помер вісімнадцятого червня дві тисячі вісімнадцятого року. Тентасьйон був застрелений під час пограбування у своєму автомобілі. Смерть артиста викликала великий резонанс серед фанатів і музичної спільноти. Мак Міллер був репером, співаком і продюсером, який здобув популярність завдяки своєму унікальному стилю, що поєднував елементи хіп-хопу, джазу, року та інді-музики. Він почав свою кар'єру в середині двохтисячних і швидко став популярним завдяки своїм хітам, зокрема «Дональд Трамп» і «Best Day Ever». Згодом його музика стала більш зрілою та експериментальною, і він здобув визнання як артист, що змінює хіп-хоп сцену. Помер сьомого вересня дві тисячі вісімнадцятого року. Причиною стало передозування наркотиками, зокрема фентанілу, кокаїну та алкоголю. Young Greatness – репер, який здобув популярність завдяки своєму хіту «Мула». Він був частиною нової хвилі реперів, які набули популярності через інтернет та соціальні мережі. Його музика поєднувала сучасний хіп-хоп з елементами трепу. Дата смерті двадцять дев'яте жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. Young Greatness був застрелений в результаті пограбування на парковці ресторану в Новому Орлеані. Його смерть стала частиною хвилі насильства, яке вразило багатьох артистів того часу. Nipseyhussle був репером, підприємцем та активістом, який здобув популярність завдяки своїй музиці та внеску в розвиток культури, зокрема у своєму рідному районі Лос-Анджелеса. Ніпсі був відомий своїми хардкорними текстами, що розповідали про життя на вулицях, а також про бізнес, підприємництво і важливість освіти. Він був також дуже активним у громадській діяльності, працюючи над проєктами, які допомагали місцевим громадам та молоді. Помер тридцять першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Nipseyhussle був застрелений біля свого магазину у Лос-Анджелесі. Він був розстріляний в результаті конфлікту з двадцятидев'ятирічним Ерік Холдер, який, ймовірно, мав особисті мотиви для нападу. juicewrld здобув популярність завдяки своєму поєднанню емоційного репу та мелодійного звучання. Його стиль часто включав елементи хіп-хопу, трепу та інді-року. Став відомим завдяки своїм хітам, що допомогли йому стати одним із лідерів жанру емо-репу. juicewrld був також відомий своєю здатністю фрістайлити та створювати пісні на ходу. Помер восьмого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року від передозування наркотиками, зокрема від фентанілу і кодеїну. Репер втратив свідомість і був доставлений до лікарні, де незабаром помер.
Pop Smoke був однією з найбільших зірок на хіп-хоп сцені до своєї трагічної загибелі. Він здобув популярність завдяки своїм хітам у стилі дріл, що поєднують агресивні біти та вуличні тексти. Був одним із найбільш впливових представників нового покоління реперів, і його музика мала великий вплив на розвиток хіп-хопу в Нью-Йорку та на глобальній сцені. Дата смерті дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцятого року. Pop Smoke був застрелений під час пограбування в його будинку в Лос-Анджелесі. Нападники проникли в його резиденцію. Вбивство було розслідуване як частина серії злочинів, і згодом було заарештовано кілька підозрюваних. ем еф Doom був культовим британським репером і продюсером, відомим своєю унікальною манерою читки та анонімним образом. Він був одним із найбільших і найвпливовіших артистів у підземному хіп-хопі, здобувши визнання за свої складні тексти, інноваційне використання семплів та мініатюрні концептуальні альбоми. Помер тридцять першого жовтня дві тисячі двадцятого року. Причина смерті природна, але точні обставини залишаються невідомими. Офіційне повідомлення про його смерть було зроблено родиною лише через два місяці після того. King Von здобув популярність завдяки своїм емоційним та реалістичним текстам про життя в Чикаго та вуличну культуру. Він був частиною хіп-хоп сцени Чикаго і входив до складу лейблу Only the Family, який належить іншій відомій фігурі Lil Durk. Дата смерті шостого листопада дві тисячі двадцятого року. King Von був застрелений під час конфлікту, який стався між його охороною та людьми, пов'язаними з іншими реперами, на парковці в Атланті. Конфлікт переріс у перестрілку, в якій King Von отримав смертельні поранення. ді ем екс був одним із найвідоміших та впливових реперів дев'яностих та початку двохтисячних. Він був відомий своєю агресивною манерою читки, емоційними та глибокими текстами, ролями у фільмах, а також своїми потужними виступами на сцені. ді ем екс вважається однією з ікон хіп-хоп культури. Помер дев'ятого квітня дві тисячі двадцять першого року. Причиною смерті став серцевий напад, що був викликаний передозуванням наркотиків. Екс потрапив до лікарні другого квітня після того, як пережив інсульт і перебував у комі протягом декількох днів, аж до своєї смерті. Black Rob був відомим своїм хітом «Wah» і співпрацею з лейблом Bad Boy Records. Він здобув популярність у двохтисячних роках завдяки своїй унікальній манері римування та харизмі. Помер сімнадцятого квітня двадцять першого року. Причиною стала серцева недостатність, що була пов'язана з його довготривалою хворобою, включаючи проблеми з нирками. Lil Loaded набув популярності завдяки своєму хіту Block Baby. У дві тисячі дев'ятнадцятому році став відомим серед шанувальників хіп-хопу завдяки своїм емоційним і реалістичним текстам, які часто торкалися тем вуличної культури та особистих переживань. Дата смерті тридцять першого травня дві тисячі двадцять першого року. Lil Loaded помер від самогубства. Він був знайдений мертвим у своєму будинку в Далласі, штат Техас.
Біз Маркі був репером, продюсером та діджеєм, який здобув популярність у вісімдесятих та дев'яностих завдяки своєму хіту Just a Friend. Він був відомий своїм унікальним стилем, поєднуючи хіп-хоп з комедійними елементами і своєю впізнаваною манерою співу. Помер шістнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року. Біз Маркі помер від ускладнень, пов'язаних із цукровим діабетом. Відомо, що він довгий час боровся з цією хворобою, що врешті призвело до серйозних ускладнень. Young Dolph був репером та бізнесменом, відомим своїм унікальним стилем і незалежним підходом до музичної кар'єри. Здобув популярність завдяки своєму агресивному, але одночасно мелодійному стилю, а також завдяки тому, що залишався незалежним артистом, уникаючи підписання контрактів з великими лейблами. Його не стало сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року. Young Dolph був застрелений під час нападу в магазині у Мемфісі. Два невідомих чоловіки відкрили вогонь по реперу, коли він зайшов у магазин. Напад був розцінений як цілеспрямований, і він загинув на місці. Куліо – репер, продюсер та актор, який здобув популярність у дев'яностих, ставши культовою фігурою завдяки своєму хіту Gangsta's Paradise, який став одним із найбільш впізнаваних реп-треків. Дата смерті двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять другого року. Куліо помер від серцевого нападу. Його тіло було знайдено в його домі в Лос-Анджелесі, і офіційні причини смерті були підтверджені після обстеження. Takeoff був членом популярного хіп-хоп гурту Migos разом з іншими двома учасниками Quavo та Offset. Takeoff був відомий своєю технічною майстерністю в репі, особливо за його фірмовий стиль швидкого читання і точності в римах. Помер першого листопада дві тисячі двадцять другого року. Takeoff був застрелений в нічному клубі в Х'юстоні, штат Техас. Він перебував на приватній вечірці, коли стався інцидент, під час якого виникла бійка, що переросла в стрілянину. Був смертельно поранений, а його смерть стала великою трагедією для хіп-хоп спільноти. Gangsta Boo стала відомою як один із перших жіночих голосів на хіп-хоп сцені Мемфісу та в межах південного хіп-хопу загалом. Вона була членом легендарної хіп-хоп групи Three Six Mafia, з якою здобула популярність у дев'яностих і двохтисячних. Gangsta Boo була відомою своїми жорсткими текстами та сильним сценічним іміджем. Померла першого січня дві тисячі двадцять третього року від передозування наркотиками. Відомо, що вона була знайдена мертвою в її будинку в Мемфісі. Девід Жолікур, відомий як Tré Cool або Дейв, був одним з трьох учасників легендарного хіп-хоп колективу De La Soul. Група була відома своїм інноваційним підходом до хіп-хопу, часто експериментуючи з різними жанрами і стилями, а також розповідаючи глибокі соціальні і культурні історії через свою музику. Дата смерті дванадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Tré Cool помер від хвороби, яка, за словами родини і друзів, була невідомою довгий час і вимагала уваги лікарів. Його смерть стала несподіваною для фанатів і людей, котрі його добре знали.
Brother Marquis був найбільш відомим як учасник скандальної і впливової хіп-хоп групи Two Live Crew. Він здобув популярність завдяки своїм участям у створенні Майамі бас-руху та своїм провокативним текстам, що зробили його однією з центральних фігур у розвитку хіп-хопу в кінці вісімдесятих та на початку дев'яностих. Помер третього червня дві тисячі двадцять четвертого року. Причина смерті – серцевий напад. Фуліо – репер із Джексонвілля, штат Флорида, який став відомий завдяки своїм хітам, що часто відображали наслідки вуличного життя і конфліктів. Він був частиною хіп-хоп сцени Флориди, де здобув популярність завдяки своїй агресивній і відвертій музиці. Помер двадцять третього червня дві тисячі двадцять четвертого року. Був поранений під час святкування свого дня народження, сидячи в машині з трьома своїми друзями. Фуліо був єдиним, хто не вижив в цій ситуації. Ді Джей Polo був американським діджеєм, найбільш відомим як один з учасників культового хіп-хоп дуету Kool G Rap і ді джей Polo. Разом вони були важливою частиною Juicy Crew та зробили значний внесок у розвиток східного хіп-хопу вісімдесятих та дев'яностих. Дата смерті двадцять сьоме липня двадцять четвертого року. Причина смерті невідома. Chino ікс ел був відомим своїми складними інтелектуальними текстами та технічним виконанням, здобув популярність у середині дев'яностих років і був визнаний за його оригінальність і здатність працювати з літературними та соціальними темами у своїх піснях. Помер двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Причиною смерті став суїцид через повішення. Річ Хомі Хуан став відомим завдяки своїм хітам у середині дві тисячі десятих. Він був частиною нової хвилі хіп-хопу з Атланти та здобув популярність завдяки емоційним і мелодійним трекам. Дата смерті п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Помер через нещасний випадок, спричинений передозуванням наркотиками. На жаль, ці талановиті артисти пішли з життя занадто рано, і їхня смерть стала жорстоким нагадуванням про наслідки наркотиків і насильства. Тому, якщо ви дивитесь це відео, пам'ятайте, що життя – це найбільший дар, який ми маємо, і важливо берегти себе та своїх близьких. Будьте обережні, ставтеся до свого здоров'я відповідально і не давайте негативу забрати у вас найцінніше.